Готуємо салат нісуаз з неймовірним соусом на основі лляної олії. Спочатку відваріть яйця так, щоб жовток залишився ніжно рідким. Поки яйця варяться, підготуйте зелень. Відкрийте тунець і обережно відцідіть сік. Наріжте томати чері навпіл і тонко наріжте червону цибулю. Переходимо до соусу, справжнього серця салату. Змішайте два види гірчиці, лимонний сік і трохи меду. Сьогодні у мене був вибір між гарбузовою та лляною олією від бренду олія крапка ком, і я обрала лляну. Вона подарувала легкі горіхові нотки і неповторну ніжність. Далі наріжте картоплю тонкими скибочками, приправте сіллю і перцем, злегка змастіть і запечіть до золотистої скоринки. На великій тарілці викладіть салатне листя, червону цибулю, томати, запечену картоплю, тунець та свіжі оливки. Полийте все соусом, обережно перемішайте, а зверху варене яйце, розрізане так, щоб видно було рідкий жовток, і посипте чорним перцем. Ця лляна олія дарує салату легкість і витончені горіхові нотки, підкреслюючи свіжість кожного інгредієнта. Її насичений аромат і користь для здоров'я роблять її чудовим доповненням до вашого раціону. Якщо хочете спробувати щось нове, зверніть увагу на асортимент олія крапка ком. Зараз у них проходять акції, і ви зможете підібрати свій ідеальний варіант. Смачного та до нових кулінарних відкриттів!